Усім привіт! Ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається уява. Перед цим ми з вами розмовляли про уявлення, і я вирішила, що так як уявлення і уява тісно пов'язані, потрібно обов'язково ці уроки записувати один за одним, для того, щоб ви краще змогли засвоїти цю тему. Що таке уява і як вона пов'язана із уявленням? Пам'ятаєте, ми раніше з вами говорили про те, що уявлення базується на основі попереднього досвіду. І виникає після того, як ми сприйняли якусь інформацію із довколишнього середовища. А що таке уява? Уява – це процес переробки уявлень в якісь нові уявлення. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що коли людина читає якусь художню літературу, вона обробляє інформацію, написану автором, і уявляє собі щось, що, можливо, автор хотів нам розповісти. Але уявляє не просто так, а уявляє, додавши трішки власної творчості. Тобто ми не можемо сказати, що те, що написав автор, і те, що ви представили собі в голові, це одне й те ж саме. Ви обробили інформацію і на основі обробленої інформації представили, уявили собі щось, чого не було раніше. І ось цей процес переробки уявлень якраз і називається уявою. Чогось не було, а потім ми створили в своїй свідомості образ, який ніколи не бачили. Але ці образи завжди е, мають в собі фрагменти якоїсь реальності. Тобто у нас в голові не виникає інформація про щось, або фантазія, або мрія про щось таке, чого ми ніколи-ніколи не бачили. Навіть якщо ми уявляємо щось нове, щось таке, чого раніше ніколи не було, щось, із чим ми ніколи не зустрічалися, ми все одно перетягуємо фрагментами інформацію із реальності, з якою ми з вами зіштовхнулися. Класний приклад – це коли режисери створюють інопланетну людину і все одно вона схожа на людину. Або якісь монстри, або страхіття, вони приймають віддалено форму тварин. Вони можуть мати руки, ноги або ще щось. Або вони нагадують форму розмитої якоїсь краплі, яка заполоняє простір довколишній. Завжди якийсь фрагмент із реальності присутній, проте створюється додатково щось нове. І от коли ми говоримо про те, що, ну от яка <laughs> загальна характеристика уяви, коли ми говоримо про те, що ми Живемо, контактуємо із довколишнім середовищем, працюємо, щось робимо. На відміну від тварин, людина здатна не лише сприймати інформацію, яка навколо неї, а ще й змінювати середовище довкола себе і змінювати інформацію. Людина здатна не тільки отримувати її, вона здатна її переробляти і видозмінювати. Змінювати отриману інформацію. Вона здатна представити собі щось, уявити собі щось, чого раніше не було, вдосконалити якусь свою працю, якийсь предмет або якесь явище для того, щоб отримати певний результат. І коли ми говоримо з вами про те, як розвинулась уява у людини, то одна із версій, як могла розвинутися у людини уява, якраз і полягає в тому, що уява розвивалась завдяки праці, завдяки діяльності людини. Людині потрібно було отримати якийсь результат, людина бачила якийсь предмет, з яким контактувала, наприклад, палку. І їй потрібно було а, викопати щось в землі для того, щоб сховати або закопати, <laughs> закопати, або закопати. І е, людина починала працювати і розуміла, що чогось тут не вистачає. Якби, наприклад, вона була ширша в кінці, мені було б легше, я б зміг відгортати більше землі в сторону. І людина отримує інформацію, вона її переробляє і придумує щось нове. І бачите, як цікаво, коли ми говоримо про уяву, ми завжди говоримо про те, що ця уява, вона виникає на основі якихось уявлень, і вона завжди пов'язана, так як і уявлення, з пам'яттю, а також із нашим мисленням. Людині ж потрібно щось придумати нове, а коли ми щось придумаємо, ми мислимо. І відповідно, що уявлення і уява завжди знаходяться в нерозривному контакті один від одного, і сама уява завжди знаходиться в нерозривному контакті з пам'яттю і з мисленням. Коли людина відтворює якісь образи на основі минулого досвіду, то це процеси пам'яті. А от коли, наприклад, людина відтворює на основі попереднього досвіду щось, якийсь фрагмент чогось, обробляє це, додає свою творчість туди і отримує щось нове, то це вже процеси уяви. Це творча переробка інформації з довколишнього середовища. Цікаво, що Уява з еволюцією людини також постійно розвивалась. Чому так? Тому що коли людина спочатку людина працювала якимись там примітивними предметами, потім їй потрібно було і хотілося собі покращити працю, зробити її більш легкою. Відповідно, людині, людина постійно щось придумувала, і придумала вона це завдяки уяві. А потім спочатку людина придумувала, тому що їй потрібно було якось покращити працю, а також людина уявляла і придумувала собі щось не лише для того, щоб працювати, а просто для того, щоб пофантазувати або помріяти, повалятися на сонці і уявити собі, що вона знаходиться десь, де її немає. І це також процеси уяви, але вони більш складні, тому що коли, наприклад, ти працюєш в якійсь організації, у вас є проект, створити дизайн реклами, у вас є приблизні макети того, як ви робили раніше, у вас є приклади того, як роблять ваші конкуренти або там конкуренти компанії. І людина дивиться на конкурентів, дивиться, що вони робили раніше, аналізує мислення включено, аналізує, що працювало, що не працювало, дивиться на тренди, оцінює, аналізує інформацію, починає все це скомпоновувати, трішечки фрагментарно забирати інформацію звідти, діставати і додавати інформацію звідси, а потім ще трішечки згори, додає власної творчості, і ось тут вже працює уява. Разом із мисленням і разом із пам'яттю. Ага, там у конкурентів було ось так, а ось цих конкурентів було ось так. А раніше ми випускали рекламу, яка не зайшла. А сьогодні ми придумаємо рекламу, яка зайде, ще й підберемо якісь е, тренди. Наприклад, накладемо е, музичний трек, або візьмемо слогани, або додамо якийсь там двадцять п'ятий кадр для того, щоб краще на людину вплинути. І до пам'яті додається мислення, і додається творчість уяви, і людина генерує щось нове. Саме так і працює уява. Вона перетворює минулий досвід на щось таке, чого раніше людина не бачила, з чим вона не зіштовхувалась. І уявлення, уява, вона як уявлення у відсотковому співвідношенні її може бути більше в діяльності людини, а може бути менше. Наприклад, якщо я беру, яку, мені потрібно намалювати кота, я беру аркуш паперу, я знаю, як виглядають коти.
Але я можу додати власної уяви і представити собі, що у мого кота два хвости і шість лап. І в мене це буде такий е, кіт, шестилапий двоххвостий кіт. Я додала уяву, але відсоткове співвідношення присутності тої уяви не надто багато. Я переробила свій досвід і отримала щось нове, але воно не дуже сильно відрізняється від того, що раніше, з чим я раніше зіштовхувалася. А якщо людина створює щось таке, знаєте, як фантасти. Фантаст, коли пише якийсь фантастичний роман, він, скоріш за все, ще не зіштовхувався з космічними кораблями. Коли раніше так починали писати про космічні кораблі, про подорожі міжпланетарні, про якихось різних людей, які живуть на цих планетах. І тут підключається більше уяви. Людина отримала інформацію про те, що Сонце не, боже, що в сонячній системі Земля не одна планета. У неї є фрагмент якоїсь інформації із реальності. Навіть якщо людина ще тоді не літала в космос і навіть не планувала, і навіть не замислювалась, що вона на це здатна, але хтось, отримавши інформацію про те, що в сонячній системі знаходяться різні зірки, планети і Земля не одна, зміг, лише отримавши цю інформацію, нафантазувати собі космічні всесвіт, світи, якісь неймовірні подорожі, а потім люди, коли починають створювати щось нове, цікаво, що коли починають створювати щось нове, нові фантасти, вони починають дивитися ще, ще глибше. Вони починають вже ем, уявляти собі подорожі не міжпланетарні, а міжгалактичні. Вони представляють собі е, занадто високі швидкості е, пересування між різними галактиками. І все це праця уяви. І з кожним роком, коли діяльність людини перестає бути менш механічною, тому що механічними, механічною роботою займаються зараз і будуть в майбутньому займатися роботи і машини якісь автоматичні, діяльність людини все більше починає бути пов'язана з творчістю. Саме тому кажуть, що так важливо зараз одне із сучасних м- якостей або е, качеств, ну, добре, хай буде якостей людини, е, це креативність.
Чому у сучасному світі цінують креативність? Тому що якісь механічні роботи вже можуть виконувати апарати, в майбутньому будуть виконувати роботи. А творчу переробку, уяву, а уява, до неї схильна лише людина. Тварини не вміють так, як люди, переробляти інформацію з оточуючого середовища і видозмінювати це середовище. Мало, і мало того, що видозмінювати, ще й робити це планомірно. Для того, щоб прийти до якоїсь мети, людина спочатку повинна хоча б якось приблизно уявити, що це за мета, до чого вона хоче прийти. Взагалі, весь прогрес цивілізаційний, він побудувався на тому, що людина здатна уявляти чогось, чого раніше не було. Вона бачить, що ось, наприклад, я лікую людину, і її, ось вона помирає, у неї відмовляє серце, і якась людина ж уявила собі, що ага, якщо відмовляє серце, а як би було класно, якби ми змогли коли-небудь створити штучне серце. Спочатку це з'явилося в людській уяві, а потім все це реалізувалося у реальному світі. І це одна, бачите, роль в психічній діяльності. Це дуже велика роль. Це якраз пояснення тому, чому уява важлива для людини, і вона важлива не лише для того, щоб людина сама функціонувала, вона ще важлива для не розвитку окремої людини, тобто не лише розвитку окремої людини, а взагалі для розвитку людства. Наступне – фізіологічна основа. Одне із припущень, одним із припущень фізіологічної основи уяви являється актуалізація нервових зв'язків, їх перебудова, створення нових зв'язків. Що це означає? Коли людина сприймає якусь інформацію, у її нервовій системі створюються зв'язки нервові. Але вони не постійні, створюються тимчасові зв'язки. І в процесі життя людини, в процесі отримання нового досвіду, всі ці нейронні зв'язки, вони постійно видозмінюються. Постійно видозмінюються, вони постійно трансформуються. І а, одне із припущень, як фізіологічно з'являється уява, це а, актуалізація нервових зв'язків, їх, можливо, зміна, їх перес, пере, пере, перестройка і створення нових зв'язків, і взагалі нових систем цих зв'язків. Що ще впливає на е, уяву? Уява взагалі вона дуже тісно пов'язана з емоційною сферою людини і дуже тісно пов'язана з організмом людини, з рухом людини. Чому з емоційною сферою?
Коли ми щось уявляємо або фантазуємо, людина може як і покращити собі настрій. Я втомилася і уявляю собі, як я лечу там відпочивати на Мачу-Пікчу в Перу. І я представляю, як я піднімаюсь до гори, роздивляюсь весь цей вигляд, і мені стає так спокійно, так легко, я наче відпочила. У мене одразу виникають позитивні емоції, я заспокоююся. Якщо режисер створює художній фільм і занурюється максимально сильно в створення свого фільму, і, наприклад, це фільм ужасів, і він пише сценарій до цього фільму. Він, пишучи сценарій, може навіть уявляти всі ті негативні емоції, які проживають його герої. Потім, з іншого боку стану, зв'язок із регуляцією органічних процесів і руху. Вже давно замічено, виправляйте мене, вже давно замічено, що коли людина на, що, на чомусь дуже сильно зосереджується, її організм починає на це реагувати. Якщо людина представляє собі, що вона обпеклась, може навіть з'явитися реакція на шкірі. І саме так соматоформні розлади можуть працювати, коли людина дуже сильно концентрується на якомусь органі, починає себе накручувати, що цей орган хворий, а насправді він може бути не хворий або не дуже сильно хворий, <laughs> а лише трішечки. І починає на цьому акцентувати свою увагу, починає постійно переживати, починає собі уявляти, як у нього там цей орган болить, вона може реально відчути біль. Коли людина уявляє собі, як вона, пам'ятаєте, ми розмовляли, як вона починає рухатися, якщо людина уявляє, як вона біжить, або вона починає уявляти, що вона присідає, або дивиться на іншу людину, яка бігає, або присідає і дивиться на її обличчя, то е, м'язи людини можуть починати непомітно скорочуватися, так що е, електроприлади можуть це помітити. Так. І тому е, уява дуже велику роль відіграє ще й в процесі регуляції нашого організму, тому що ми самі з допомогою своє, своєї уяви е, можемо трішечки впливати на те, що відбувається у нас в організмі. Е- ефект плацебо.
Дуже сильно працює, так? Коли людині дають пусту пігулку, яка не несе в собі ніякої користі, а людина запевнила собі, уявила собі, як вона зараз буде виліковуватися, і це полегшує її стан. Я не кажу про те, що якщо людина хворіє, наприклад, раком, і вона собі представить або уявить собі, як вона, ем, як вона стала здоровою, то це обов'язково приведе до того, що вона стане здоровою. Ні, але це може підвищити відсоток того, що людина е, зможе вилікуватись. Так, ось це, мабуть, вся інформація, яку я вам хотіла сьогодні розповісти. Наступного разу ми з вами поговоримо про види уявлень. У нас приблизно три е, уроки також будуть з цієї теми. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви вивчили, пишіть, що вам подобається. Також дозволяю ще досі робити мені зауваження з української мови, але хочу, хочу похвалити себе, якщо ви помітили, моя українська мова стає все кращою, все легкішою і швидшою. Дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей!